Не соромно не знати своє покликання.
Я дуже людина така нестабільна, можна сказати, мінлива.
А вчителька – це робота покликання.
Чи то я все-таки бачу дуже обмежено ось так.
Ми взагалі сфокусовані на результаті.
Мене це зламало.
Ну як там пройшов твій урок, Майя?
Ну, доволі добре, мені загалом сподобалось.
Знаєш, я радий за тебе, тому що ти знайшла своє покликання. Це дуже класно.
А що ти взяв, що я знайшла вже своє покликання?
Ну як, вчителька, а вчителька – це робота покликання.
Ну, хоч вчителювати я дійсно люблю, але я не можу сказати на 100%, що я дійсно знайшла вже своє покликання.
Серйозно? Так нашій сьогоднішній гості не заважає те, що вона ще не знайшла свого покликання. Цікаво буде поговорити про це.
Так, і я би дуже хотіла взяти в неї інтерв'ю, якщо чесно.
Так, Майя, цього разу я беру інтерв'ю у дівчини, тому що це вже якийсь сексизм. Постійно ти і ти.
Ну, так виходить, я перемагаю. От зараз ми теж побачимо, хто переможе, той і бере інтерв'ю.
Добре, без проблем. Хто виграє, то і бере.
Перші ножиці.
Перший ножниці. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ні, ну це вже якесь знущання.
Ну, дивись.
Я не вірю. Ну.
Зате я точно знаю одне. Тобі дуже пасують ці окуляри, Рома. Ну, безмежно. О, дивись. Краса ж! М? Можеш, коли хочеш. Я йду, візьму інтерв'ю. Па-па! Па-па!
Ах, що ж сказати тобі, Майя? Сумно це все.
А поки Роман сумує, покажемо вам усміхнену гостю, психологиню та мандрівницю Майю Мікулу. Вона відвідала 19 країн і на цьому не зупиниться.
Сьогодні героїнею нашого інтерв'ю буде унікальна людина, і представити її вам мені хотілося би за допомогою вірша. Вона про свободу і жагу невідому, про світ, де вона почувається вдома. Вона мандрівниця, що шлях свій шукає. Знайомтеся, друзі, у нас в гостях Майя. Майя, привіт!
Привіт! Дякую тобі за такий чудовий вірш.
Я дуже сильно хотіла передати через нього дійсно те, що я відчуваю, знаючи тебе особисто, і я сподіваюся, що мені вдалося хоча б на малесеньку долю показати людям, хто ти у моєму житті і хто ти насправді є. А, окрім того, що нас об'єднує Майя, наше спільне ім'я, нас об'єднує також і спільні жарти про те, що чому нас досі не називають травень, або якісь, <laughs> можливо, такі запитання в плані твої батьки, мабуть, дивилися мультик «Бджілка Майя» і тому так тебе назвали. Чи були у тебе такі колись питання?
Ні, взагалі в мене таких питань не було. Але щодо травня, щодо того, ти народилася в травні, типу того, та, звісно, було знайомо.
Так. Мені особисто дуже важко писати тебе якимось одним словом, оскільки ти для мене дуже різноманітна. Тому зараз у тебе буде таке завдання зірочкою, так би мовити.
Якби ти могла описати себе одним словом, що б це було за слово?
Ну, це, напевно, було би слово мандрівниця.
Мандрівниця.
Так, тому що я люблю подорожувати по життю взагалі. Я люблю жити в різних містах, я люблю пробувати різні види роботи, люблю подорожувати по світу, мандрувати. Ось, люблю взагалі мандрувати по життю, проживаючи різні життя, там, де я в різних ролях. <laughs> Ось, тому мандрівниця, напевно, це слово.
Це чудове слово, і воно по-справжньому тебе описує. Коли я думала, як би тебе описати, прийшло слово пошук. Тому що для мене ти про такий невпинний, постійний і невтомний пошук свого покликання.
Да, я можу також погодитись з тобою, що дійсно це є в моєму житті такою постійно червоною лінією, цей пошук. Ось, тому так.
Ти навіть пригадала, що коли ти мандрівниця, ти спробувала вже дуже багато різних видів роботи. Скільки і наскільки різноманітні були це види діяльності?
Ну, я колись вирішила порахувати, скільки я змінила вакансій, тому що я дійсно дуже часто звільнялась, влаштовувалась на роботу декілька разів, я комбінувала там 2-3 роботи одразу, тому я нарахувала на той момент 20 вакансій.
20 вакансій.
Ну, основні, напевно, це був психолог, це був вчитель, був цей продавець-консультант, і касир, і кур'єр.
Угу. Так.
<laughs> Да, і прибиральницею я працювала, і на дому, і в парку я працювала, там прибирала, це перші мої роботи.
Кур'єр.
І офіціантом я була, і менеджером, і педагогом-організатором, така діяльність. Ну, різне, ще, і ще, і ще можна згадувати взагалі. Не пов'язані такі сфери між собою, але якось вони поєднувалися.
І, як на мене, ти забула щось дуже важливе, що відбувалося з тобою цього літа. Можливо, ти пригадаєш, яким видом діяльності ти займалась?
Так, я була гідом, гірським гідом, тобто людина, яка водила людей в гори, так.
Ти Майя психолог, Майя іноді тревел-блогер, тому що ти любиш дійсно вести свій інстаграм, ти любиш подорожувати, ти ділишся цим з людьми. Ти завжди невтомно і невпинно шукаєш себе. Чи можеш ти сказати на даний момент, що ти знайшла своє покликання серед цього списку 20 або, можливо, в якомусь іншому списку?
Ну, питання хороше. Ну, напевно, я можу сказати відсотків на 70-80, що я вже розумію, в чому полягає моє покликання, яка основна, ну, напрямок, сфера, в якому закладено моє покликання.
Чи можеш ти поділитися, що це для тебе зараз?
Так, це психологія для мене.
Психологія.
Так.
Є якийсь, можливо, конкретний напрямок психології, в якому ти хотіла б розвиватись найбільше?
Це індивідуальне консультування.
Вау!
Ну, цей конкретний напрямок, в якому я вже декілька років працюю, ідуть роки, але я розумію, що, напевно, все-таки це моє покликання. Ось так.
Що для тебе взагалі означає знайти покликання? Чи є це якась така точка, де ти просто відчула, оце моє, в цьому я завжди буду розвиватись і не буду йти ні вліво, ні вправо від цього?
Ну, для мене, напевно, взагалі не існує слова «завжди». Ось, тому що я насправді людина, ну, скажімо так, з хорошої точки зору, нестабільна. Ну, для мене, напевно, завжди існує тільки в понятті шлюбу, от раз і назавжди. А в іншому в житті, ну взагалі, я дуже людина така нестабільна, можна сказати, мінлива, тому я все постійно змінюю. Тому якщо говорити про покликання, я можу сказати, що це якась така діяльність, робота, яку ти знаходиш на певний період життя, або, можливо, на все життя, ну, у кого як виходить, ось, яка тобі приносить глибинне задоволення, глибина, тому що не завжди це задоволення, ось воно таке емоційне, таке класне, от, по відчуттям, але глибинне задоволення від того, що ти розумієш, що ти дійсно щось цінне робиш. І те, що приносить користь людям. Ось я дуже переконана в тому, що покликання для будь-якої людини – це те, що приносить користь або людям, або для когось це може бути тваринам, ну, живим істотам. Ось для мене це користь людям саме. І те, в чому ти бачиш дійсно сенс, от сенс своєї роботи. Ну і, звісно, я ще можу тут додати, що покликання – це також про те, що людину наділяє Бог талантами певними, ось, і воно реалізується в покликанні.
Підсумовуючи, ми можемо зробити такі пунктики. Покликання – це коли це приносить і тобі велике задоволення і радість, так? Коли це приносить користь суспільству, живим людям або істотам. А коли ти бачиш в цьому сенс, тобто коли це реально має значення, і також коли у тебе є певні такі задатки, можливо, з народження, можливо, з часом і досвідом, які можуть допомогти реалізувати, по суті, це покликання, так?
Так. В мене був такий момент, коли мені так багато всього сподобалось, і я думаю, буду і тим займатися, і тим, і тим, але починаючи просуватись по якомусь шляху, я ловила себе на думці, що це просто моє хобі, це інтерес, але це не моє покликання, навіть за фактором того, що я не відчувала талановитості в цьому, якби, тому що я впевнена, все одно підкріпляється талантами от покликання людини.
Угу. Дякую. Дійсно, покликання – це тема, яка хвилює дуже багатьох людей зараз, і молодих людей в тому числі. Є просто зараз така тенденція успіху, успішного успіху, Коли в 20 у людей вже все те, чого вони хотіли, вони можуть, наприклад, цього досягнути. Часто ця формула життя виглядає доволі легко для інших людей, однак не кожен може дійти до цього у такому віці. Я розумію, що у кожного свій шлях, але зараз є люди, які дійсно хвилюються, чи вони на тому шляху, чи вони взагалі знайдуть своє покликання коли-небудь, чи вони будуть корисними у цьому суспільстві. От чи був у тебе той період часу, коли ти через усі ці історії успішного успіху задавала собі питання, а що зі мною взагалі не так? Чому, взагалі у мене не виходить настільки швидко, як, можливо, вийшло у цієї людини?
Ну, напевно, не задавала насправді, тому що я не зустрічала людей, які дуже швидко знайшли своє покликання.
Угу.
Ось, я зараз також досить такому молодому віці, мені 24 роки, і на даний момент свого життя я не зустрічала от такого в собі питання, що чому в свої 24 роки я ще там не знайшла свого покликання, тому що, можливо, декілька років назад, десь в 21 рік, я пам'ятаю, як я казала семінар про пошук покликання для такої молоді, підлітків. І тоді я насправді думала, що це легше. А зараз, коли я для схожої аудиторії вже в 24 роки кажу такий самий семінар, я їм одразу кажу, що я зрозуміла, що це не так і легко, це не так і просто.
От ти класно підмітила, що 21-річна Майя мала певне бачення покликання, воно було доволі легким. Зараз у 24 ти бачиш оце покликання по-іншому, тому що певний шлях уже пройдено. Які ще різниці ти можеш побачити між собою у тому віці і зараз, що стосується саме покликання?
Насправді, напевно, все-таки я би наголошувала на тому, що це справа всього життя. Ти можеш довго шукати, це може бути багато часу. Ти можеш, навіть я нещодавно відкрила для себе, що ти можеш і в 50 років усвідомити, що те, чим ти займався там останні 10-15 років, це було твоє покликання. Тому що, наприклад, біблійна історія є про Йосифа, який проживав там такий цікавий шлях життя і такі різні непрості обставини, але тільки обертаючись назад, коли він подивився, що він прожив і до чого це все призвело, він зрозумів, що він був на шляху свого покликання, хоча в моменті він взагалі цього не усвідомлював.
То іноді ми можемо вже перебувати в покликанні, ми можемо вже бути ніби на шляху до тієї точки Божої волі, але при цьому не усвідомлювати цього в моменті, отак як Йосип ти сказала.
Так, так.
Чи можеш ти сказати, що у твоєму житті були якісь такі моменти, як у нього, наприклад, випробування? Чи, можливо, зараз це ще досі такий процес створення картини?
Ну, звісно, і цей процес створення картини, тому що життя – це картини, і воно, слава Богу, що ця картина не завершена, <laughs> да, пишеться.
Пишеться.
Ось, але так, звісно, такі моменти були, коли я проживала, проживала і думаю, ну чому, навіщо? Ось я тут, там. Потім проходив час, я усвідомлювала, бачила певні результати, дії, як воно все склалось, і розуміла, що да, я мала тут бути. Але, чесно сказати, от я хоч цю істину розумію, що тут, ну, така є певна закономірність, тенденція в житті, але проживаючи от роки в своєму житті все далі і далі, мені складніше і складніше це приймати.
Тенденція. Складніше бути в моменті цього випробування і зразу думати, що десь в майбутньому я колись за нього скажу дякую. Бо сказати дякую в моменті, коли тобі дійсно складно, це... Я не знаю, якою повинна бути віра людини, але це дійсно, напевне, прийде, можливо, колись до нас із досвідом. Тому що я часто прошу Бога про те, аби кожне моє запитання «чому» в моменті колись перетворилось на «дякую». Бо дійсно зараз, наприклад, дякувати за якісь випробування складно. Але чи були у тебе моменти, коли хотілося здатись у цьому пошуку, тому що ти сказала, що ти не впевнена на ньому на 100%, і, можливо, це навіть добре, тільки на 80%. Але чи були моменти за ці 24 роки, коли ти хотіла сказати так, з мене досить, я втомилась себе шукати, іти на різні роботи, знову прокидатися і думати, що далі, яке моє майбутнє?
Ну, напевно, саме в пошуках покликання такого моменту, щоб я хотіла здатися, шукаючи себе, я не можу згадати. Ну, можливо, його і не було. Так, звісно, були важкі обставини в житті, коли ти просто втомлювався і, ну, просто десь здавався щодо того, щоб шукати себе унікального і свої мрії, свої бачення реалізовувати і йти їм назустріч. Та тоді, да, були такі моменти, коли хотілося взагалі здатися, просто бути більш спокійно до цього відноситися, бути більш такою нейтральною, не знаю. Але покликання, напевно, я завжди хотіла знайти. Напевно, ну, насправді для мене це не є щось дуже важке.
То що ж, сьогодні ми будемо говорити про покликання. Перше запитання, яке було для вас, це покликання по-вашому це. 0% відповіло, що це робота мрії. Дуже цікаво. 20% відповіло, що приносити користь людям. І 80% респондентів відповіли, що обидва варіанти. Наступне запитання. Чи шукає хто з вас своє покликання? 74% опитуваних дали відповідь, що так, я шукаю. І 26% просто відповіли, що не замислювалися. Ну і останнє запитання. Чи ви знайшли своє покликання у житті? 85% респондентів відповіли, що ще у пошуках.
Мало хто, мені здається, зі старших людей, можливо, і задає собі питання покликання. Як на мене, це більше мейнстрімом стало для молоді, яка до сих пір не знає, куди себе діти, і через всі зміни в суспільстві, зміни в нашому світі, ми стараємося хоча б десь знайти оцей прихисток для себе, знайти прихисток, де ми хоча б будемо відчувати, що тут ми потрібні, тут оце відчуття потреби ніколи не зміниться. І дійсно для людей може виглядати якось, можливо, дивно, коли ти шукаєш себе, бо для них легше було б знайти роботу, а не себе.
Ну так, але да, це важливо знайти себе, бо ти, а потім якби там ти в роботі, ти в служінні, ти в сім'ї.
Угу.
Ось, це, напевно, важливо дуже, усвідомлення своєї особистості і вже десь її реалізації цієї особистості в різних сферах.
Так. Коли ми сказали, що ти мандрівниця, коли ми говорили і про пошук, ми говорили про те, що ти доволі так по-доброму мінлива, то ми розуміємо, що увесь цей пошук і тема покликання, воно про постійні зміни, і іноді це дуже незручні зміни. Де ти черпаєш сили продовжувати цей шлях?
Я черпаю ці сили в Богові, тому що він джерело, яке завжди наповнене, яке завжди готове дати. Ось, тому перше це джерело Бог, і колись я черпаю, да, коли в мене є можливість, я якби приходжу до нього і черпаю. А іноді так не складається, що я готова прийти до Бога. Тому в мене є друзі, які черпають ці сили у Бога для мене.
Вау!
Ось, тобто вони своєю молитовною підтримкою мене ось являються такими провідниками. Звісно, є якісь інші інструменти, які також мені надають ресурси. Це подорожі, наприклад, різні і по Україні, і за кордон. Це натхнення, яке отримую, яке мене наповнює на певний час. І я як такий акумулятор можу продовжувати жити, заряджена цими позитивними спогадами, тому що насправді спогади для мене є дуже важливим ресурсом. Я часто можу в них повертатися, згадувати, відновлюватися просто від того, що я згадаю. Якісь певні такі картинки, спогади, моменти. Ось так. Ну і інші такі більш звичні якісь ресурси також присутні в моєму житті.
Чи були в тебе якісь такі питання до Бога, от яке моє покликання? Як ти, можливо, це формулювала, от приходячи до нього в молитві з різними запитаннями? Тому що часто моє життя – це про постійне запитання до Бога, хто я? Ким я маю взагалі бути тут на землі? Ти ж знав, чого ти мене сюди покликав.
Ну, в моєму житті були такі моменти, коли я саме задавала питання: Бог, де мені працювати оцей рік?
Угу.
Тобто в мене поняття роботи взагалі воно поділене на рік робочий. Це з вересня по травень, ну там десь, можливо, по червень. Оце мій рік. Тобто 2 місяці я залишаю завжди літніх на відпочинок і відпустку.
Як він тобі відповідає? Наскільки я знаю тебе, то ти не йдеш в бій без Бога, ти не йдеш на роботу, не знаючи, що там він уже попереду чекає на тебе. От яким чином, можливо, ти пам'ятаєш якийсь найбільш дивний або найбільш незвичний спосіб, як Бог до тебе відповідав?
Ну, це різні способи. Це різні способи, це і момент, в першу чергу, вміти спробувати почути Бога в своїх думках, його думки, не мої думки, а Бог десь вчить мене от відрізняти його слова, його думки від моїх. Я коли чую, я от десь можу спробувати зрозуміти, що це, наприклад, Божа думка. Це може бути через обставини навколо, які складаються, або через людей, які, якби, наприклад, не дотичні до цього питання, але вони підходять до мене і якби кажуть те, що от зараз дуже влучно і співзвучно з тим, чого я очікую від Бога, якої відповіді. Ось. Це через Біблію, звісно, може бути. Коли я досліджую Біблію, я хочу дійсно зрозуміти, що мені Бог зараз готовий сказати. Це може бути через якісь вірші в Біблії. Ось. І дійсно, якби, в мене був такий досить великий період в житті, коли, як ти кажеш, що я стояла на місці, я поки достатньо не взнаю відповіді якої, тобто, щоб ось так Бог відповів, і цього було достатньо для того, щоб прийняти певне рішення. Я стояла на місці. Але пройшов певний час, і в мене це трошки помінялося. Десь я почала якби молитися, але поступово і рухатися. Ось, тому що, ну, по-різному, життя по-різному складається. Я не можу сказати, що є якісь певні аксіоми. Мені здається, що в цій сфері пошуках відповіді від Бога, по свого покликання, все досить, ну, по-гнучкому, і потрібно, не знаю, можливо, бути готовим до того, що цей підхід пошуку відповіді може змінюватись.
Були такі моменти, коли ти була чітко впевнена, що це Божа воля працювати зараз, в цей період, на цьому місці, але це пішло тобі не на користь. Можливо, зламало тебе.
Так, такі моменти були, і мені досить складно їх згадувати, тому що Ну, дійсно, коли ти довіряєш Богові, і ти бачиш чітко, що він тебе кудись веде, і ти туди йдеш, а потім ти опиняєшся там, і в процесі не просто в одну хвилину, в один день, а там декілька днів, місяців ти розумієш, що тебе це ламає, і ти взагалі не розумієш. Мене це зламало так, тому зламало частково в довірі Богові, в тому, щоб знову і знову йому ось так просто, ну, повноцінно довіряти, без ніяких там але. Ось, тому що це дійсно складно. І так, там не було це там повноцінно в моє задоволення, да, як я кажу, що покликання – це про глибинне задоволення. Ось. Але десь я, розуміючи істину, що Бог завжди прав і істинен, і він завжди, ну, якби все одно його сторона, вона завжди права. Ось, я шукаю в собі ось цей момент, або я його не так зрозуміла, і взагалі не потрібно мені було йти, і взагалі то він мені не відкривав, а мені так здалося. Чи то я все-таки бачу дуже обмежено ось так, і не розумію, що там дійсно сталося от в тому досвіді, там, де мало бути. Ось, тому такі досвіди були, вони важкі, але мені хочеться довіряти Богові. Я знаю, що ми якби можемо по своїм людським відчуттям розуміти, що це не ок, це не ок, це не має так бути, я не хочу так знову проживати. Ось, і аналізувати ситуації за своїми почуттями, тому що мені було там некомфортно, мені не сподобалось. Але давайте будемо, чесні, да, ми розуміємо, що почуття – це нестабільна така константа, ну, типу.
О, так.
Ось, тому, а Бог, він стабільний, він істинний. Не мої почуття нестабільні, це істина, а Бог істина. Ось, я за це чіпляючись, намагаюся знову і знову вчитися йому довіряти. Да, в наступні покликання, в наступні ось такі моменти, коли я хочу Богові довіряти, він мене кличе, я вже більш обережно йду. Але обережно не тому, щоб знову там Бог мене підвів, а тому, щоб я його правильно зрозуміла, і я не проживала і не нарікала на нього, що ти винен, що ти мене туди привів. Тобто хочу зберегти Бога, його авторитет і довіру, так.
І довіру до нього. Дякую дуже сильно за те, що ти ділишся справжнім християнським життям, за те, що ти ділишся живим досвідом, і навіть той факт, що ти змінила 20 різних видів роботи, той факт, що були падіння, навіть коли ти була впевнена, що тут веде мене Бог. От це відчуття справжньості і живої людини дуже може зараз допомогти тим, хто також на цьому шляху.
Але найбільше допоможе їм те, що ти сказала, Бог – це константа. І, звичайно, легко вірити в Бога, який влаштовує твоє життя згідно з твоїм викресленим класним планом, але дійсно його дороги не наші дороги. Наостанок мені хотілося б зачитати фразу Оскара Уайльда, вона буде присвячена не тільки нашим глядачам, але й тобі. Якщо ти вже, напевне, знаєш, ким хочеш бути у житті, вчителем, чи продавцем, чи суддею, чи солдатом, то ти неодмінно ним і станеш. Це твоє покарання. Насправді, нерозуміння, ким ти хочеш бути, переосмислення свого шляху щоранку, коли ти не статичний іменник, а змінне дієслово, рухатись у житті, а не залишатись нерухомим, є привілегією, навіть якщо це іноді складно. Тому я щиро сподіваюся, що ти знайдеш на 100% своє покликання і проживеш справді життя живе з Богом. Дякую, Майя.
Дякую тобі.
Ну то як, Майя, ти знайшла своє покликання?
Ну, одне інтерв'ю не може показати тобі весь той шлях, який ти маєш пройти за усе життя, але я зрозуміла і ще краще збагнула одну важливу річ. В нашому суспільстві ми взагалі сфокусовані на результаті. Для нас дуже важливо чогось досягнути і неважливо той шлях, який ти проходив і так далі. Тобі важливо чогось досягнути в своєму житті, але ми повинні навчитися цінувати шлях, цінувати запитання, які ми ставимо собі на цьому шляху, цінувати навіть іноді ті негаразди, які трапляються, які і роблять нас тими, ким ми є насправді.
Угу.
Майя розповіла про свій досвід, вона відкрилася і розказала те, що вона дуже багато що в житті спробувала, і, можливо, так буде і в нашому житті. Не соромно не знати своє покликання, соромно нічого не робити або його не знайти. Тому я особисто буду цінувати той шлях, навіть не розуміючи, чи я взагалі правильно йду, але попри все, іти і продовжувати це життя.
Ну що ж, любі наші глядачі, ми хочемо вам побажати пробувати і шукати себе. Нехай Бог вам помагає.
А також цінуйте свій шлях і підтримуйте нас вподобайкою і коментарем.
До зустрічі!
Па-па! У нас камера.
До речі, сьогоднішня...
Я не сутулюсь.
Я впевнена, що ні.
Отак я відсунусь. Добре, Дімон?
Цей, як його?
А Майя з якого боку буде стояти?
Ну.
А що не було недобре?